Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Перше місце загальнокомандного заліку і дванадцять медалей, з яких половина золоті в індивідуальному. Такий підсумок виступу збірної Дніпропетровської області на зимовому чемпіонаті України з метань серед дорослих молоді юніорів, який завершився у Києві і став відбірковим на Кубок Європи з метань, що пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого березня у Нікосії, Кіпр. Однією з володарок нагороди найвищого гатунку з метання молота серед кому, серед тих, кому не виповнилося двадцять років, стала п'ятнадцятирічна сестра бронзового призера Олімпіади в Парижі Михайла Кохана Міланія, яка навчається в Дніпровському фаховому коледжі спорту, Дніпровському училищі фізичної культури. Золото тут і в іншого молотобойця Микити Брагінця. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани зі снарядами різної ваги зійшли дискоболи Карина Авраменко, Данило Батарчук і Руслан Валітов. Мілана Корнє, Корнєва виграла змагання з метання спису. Срібло вибороли Тетяна Ковальчук з метання молота і Єгор Лапа та Марія Пономаренко з метання диску. У цьому розділі програми бронзовими призерами стали Юлія Маркова і Олександр Власов та Антоніна Корнєєва з метання спису. Третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стала шостою серед подібних навчальних закладів на чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів, що фінішував у Києві, і допомогла збірній Дніпропетровської області посісти четверте загальнокомандне місце. Вихованка школи Наталія Фастова завоювала бронзову медаль з бігу на дистанцію дві тисячі метрів з перешкодами. З усіма федераціями готові до взаємовигідної співпраці. Подібна риторика притаманна управлінню спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, яке раде бачити, допомагати і співробітничати, співробітничати з усіма громадськими організаціями, спілками і клубами з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту на теренах мегаполісу. Один з таких надійних партнерів – міський осередок громадської організації Всеукраїнський союз Таеквондо. З усіма федераціями готові до взаємовигідної співпраці. Подібна риторика притаманна управлінню спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, яке раде бачити, допомагати і співробітничати з усіма громадськими організаціями, спілками і клубами з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту на теренах мегаполісу. Один з таких надійних партнерів – міський осередок громадської організації Всеукраїнський союз Таеквондо, який наразі відзначає свій п'ятнадцятилітній ювілей, а Міжнародній федерації виповнюється сімдесят років. Після того, як з нагоди початку змагань відкритого чемпіонату Дніпра і області під склепінням зали пролунав державний гімн України, зібрання подякував за роботу, привітав та побажав успіхів очільник спорту міста Олександр Осипов.
Ми продовжуємо підтримувати і проводити змагання із як, як з олімпійських, так і з неолімпійських видів, видів спорту. Сьогодні цими вихідними проходить чемпіонат, відкритий чемпіонат міста з таеквондо. Близько трьохсот учасників, Е, Ним е, у них федерації вернули, е, повернули спаринги, тому спаринги будуть е, дуже цікаві з восьми років. Е, Федерація розвивається, тому дякую за розвиток спорту та федерацію в місті.
На завершення урочистостей за вагомий розвиток таеквондо в Дніпрі і області та високі результати вихованців на всеукраїнських і міжнародних турнірах федерація вшанувала почесними подяками гарну низку тренерів і фахівців, що свідчить про їхню сталу, виважену і професійну роботу на місцях.
Зараз ми максимально розвиваємось, тримаємо руку на пульсі, діти тренуються, ведуть здоровий образ життя, приймають участь у змаганнях не тільки обласних, а завдяки З С У ми можемо приймати участь на всеукраїнському рівні, а також на міжнародних змаганнях.
Далі на татамі розгорнулися змагання, де нагороди були розіграні у чотирьох дисциплінах тулі, комплексу рухів, які виконуються у суворій послідовності, кожен з яких несе в собі спеціальне завдання, спарингах, сутичках, спеціальній техніці, де необхідно розбити один або кілька предметів, у стрибку і силовому тесті, де учасник має розтрощити одним випадом якомога більше дощок, завдяки чому вимірюється сила удару, яка виховує вибухову силу, міць вміння наносити влучний, жорсткий, нищівний та акцентований удар як руками, так і ногами. Подібне демонстрували спортсмени різного рівня підготовки, у когось виходило краще, у когось гірше, втім всі вони сходилися на думці, що загалом турнір гарного гатунку.
Це дуже гарні змагання і це динамічний вид спорту, де працюють і ногами, і руками. І я бажаю успіхів всім спортсменам, які сюди приїхали.
Тішить те, що їхню левову частку складають діти, юнаки і дівчата, які вирішили поринути і присвятити себе таємничому світу цього бойового мистецтва, яке включає в себе спортивно-оздоровчий, практично-прикладний та філософський аспекти, останній з яких характеризується п'ятьма принципами – чемність, терпіння, непохитний дух, самоконтроль і чесність.
Зараз наш спорт став дуже молодим. Зараз вже дітки з семи років починають показувати дуже гарні та потужні результати. Тобто наше завдання на сьогодні, дякуючи нашим З С У, нашим батькам та нашим спортсменам, сформувати здорове покоління майбутнє. Ми плідно працюємо над цим і досягаємо значних результатів на українській арені та міжнародній.
Туди, а конкретно у квітні, на чемпіонат Європи до столиці Боснії і Герцеговини Сараєво, але спочатку через горнило відбору на чемпіонаті України, що відбудеться першого-другого березня у Києві, вирушить хтось з переможців і призерів, які завоювали нагороди нині у Дніпрі. Кращими у загальнокомандному заліку стали вихованці спортивного клубу «Фенікс». На другому місці «Інь-Ян», замкнув трійку призерів «Док Тим».
Ми їхали, їхали і нарешті дісталися півтори години двома видами громадського транспорту. З окраїни міста подорожували школярі сто п'ятнадцятої гімназії Дніпровської міської ради, що наприкінці вулиці Передової, щоб відвідати музей Олімпійської слави Дніпропетровщини. Півтори години двома видами громадського транспорту з окраїни міста сто п'ятнадцятої гімназії Дніпровської міської ради, що наприкінці вулиці Передової, діставалися Олімпійського дому школярі навчального закладу, щоб відвідати музей Олімпійської слави Дніпропетровщини і на власні очі побачити та познайомитися за допомогою і на прикладі експонатів, раритетних речей, екіпіровки, інвентаря, світлин та багато чого іншого легендарних відомих на планеті атлетів регіону, як завойовувалися нагороди і медалі на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи, представницьких міжнародних турнірах і змаганнях. На відміну від попередніх подібних заходів, які традиційно проходять у рамках всеукраїнського спортивно-масового проекту серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, звітний відразу розпочався з вікторини на знання історії вітчизняного футболу і дніпровського, зокрема, що її провів перший заступник Асоціації Дніпропетровської області з цього ігрового виду спорту, член виконкому відділення НОК України у Дніпропетровській області Ярослав Дерев'янко. Так мова йшла про срібного призера минулорічного чемпіонату Української прем'єр-ліги Криворізький Кривбас, про форварда збірної України і італійської Роми Артема Довбика та багато іншого, після чого він розіграв один з призів.
Від Національного олімпійського комітету таку футболку віддам тому, хто назве е, від України трьох володарів е, золотого м'яча. Шевченка далі. Блохін далі.
У підсумку переможець отримав раніше оголошений приз. Інший активний учасник вікторини був удостоєний подарунка від заступниці голови відділення НОК України у Дніпропетровській області срібної призерки Олімпійських ігор з веслування академічного в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття заслуженої майстерки спорту Діни Міфтахудінової, після чого вже вона взяла на себе роль гіда екскурсії, яка без перебільшення справила масу позитивних емоцій і вражень не тільки на дітлахів, але й їхніх викладачів.
Діти отримали задоволення, і не тільки діти, і ми. Тому велика подяка Олімпійському будинку за таку змістовну, цікаву е, розповідь. І особливо вони в захваті, що вони зустрілися з олімпійськими чемпіонами, з тренером футбольного клубу. Ну, ну, за подарунки особлива вдячність.
Дякуємо вам велике, нам все сподобалося.
Остаточно у рази хвилі радісних почуттів переповнили відвідувачів, коли організатори екскурсії за доброю гарною традицією вручили усім брендовані сувеніри і подарунки з олімпійською символікою з побажаннями успіхів у їхніх починаннях і справах.
В нас зараз продовжується проведення цих екскурсій від наймолодших до дорослих. Цікаво буде усім, адже на Дніпропетровщина дуже славиться своїм олімпійським рухом, своїми спортсменами. Тому кожен, хто сюди приходить, повертається додому усміхнений, багато емоціями переповнений. Ми і надалі запрошуємо на відвідування музею усіх бажаючих. Це все безкоштовно. Проводять екскурсію наші учасники Олімпійських ігор, з якими ви можете і поспілкуватися, і провести вікторину, і отримати подарунки від відділення Національного олімпійського комітету для кожного учасника екскурсії.
Зазвичай черговий похід дітлахів до музею Олімпійської слави Дніпропетровщини завершився фотографуванням на загальну світлину, на добру згадку і спомин про незабутню екскурсію. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.